Року.
Різдвяний фестиваль «Коляда» у Львові зібрав колективи з різних куточків України та з-за кордону. І колядували не абиде, а у самому Домініканському соборі. Серед співців духовних пісень був і народний фольклорний ансамбль «Любисток». Тож як шосткинці підкорювали своїм співом усіх присутніх, далі у сюжеті.
Це була велич народження Ісуса Христа, яке воспівалось в колядках.
І такі емоції переповнюють не тільки Тетяну Стигайло, керівника народного фольклорного ансамблю «Любисток», а й усіх мандрівників-колядувальників старшої та середньої групи народного колективу. Адже вони повернулись з Львівського фестивалю «Коляда», на який вже шістнадцятий рік поспіль з'їжджаються неймовірна кількість колядників. І хоча відбір на даний фестиваль був суворий, шосткинський колектив потрапив до числа запрошених з легкістю. Два дні шосткинські виконавці колядували у одному з найстаріших міст України.
Складність визивала участь в тому, що треба було привести вивчені вісім колядок. Вони були спеціально надіслані керівникам, щоб на гала-концерті було спільне виконання. На вивчення колядок у нас було дуже мало часу, один місяць, грудень, тому ми дуже поспішали. Ми і свої вже не так повторювали, але співали оці нові, бо там трьохголосся, там треба їх дійсно вивчити.
Особливого колориту фестивалю надавали костюми учасників, адже кожен був одягнений у народний костюм свого краю. Говорять, що колядку можна порівняти до молитви, адже саме вони сповіщають про народження Христа. Тому не дивно, що фестиваль «Коляда» проводиться у Домініканському костьолі, який є одним із найстаріших храмів славетного міста Львова. Сучасна його назва – храм Святої Євхаристії. Та й акустика храму надавала особливого звучання голосам виконавців, а всього їх було шістсот п'ятдесят чоловік.
Звучання, акустика – це просто безподобно. І я вже не кажу про сам стан, що ти знаходишся в церкві, ти співаєшся в соборі, по-іншому сприймається це. От. І постійно було багато у нас, кожен день був розписаний, і багато було глядачів, слухачів, які приходили. Храм завжди був відкритий, і тому кожен, хто, ну, бажав, мог зайти просто, послухати, прийняти участь в цьому фестивалі, заспівати також.
Сольний виступ шосткинців, а саме колядки Шосткинського району та обряд водіння кози просто зачарували не тільки усіх організаторів фестивалю, а й простих слухачів. А їх, треба зазначити, була незліченна кількість. І в подарунок за подаровані приємні враження від організаторів ансамбль «Любисток» отримав не тільки диплом та солодощі, а й похід на театралізовану вогняну інсталяцію під назвою «Коли ангели спускаються на землю». Богдана Ніколаєнко розповідає, що була дуже вражена цією виставою, адже вогняні спецефекти та гра професійних акторів просто зачаровувала.
Це дуже цікава вистава. Там було багато вогню, з якому, з яким артисти дуже вправно справлялися, і були також Такі ангели, які спускалися з небес, дуже красиво було.
Самі ж діти у захваті від міста Лева, адже старовинні будинки не схожі один на одного, та й саме місто нагадує Прагу. Особлива атмосфера, що панувала, змушувала душу співати, ділиться емоціями Діана Кухан, учасниця ансамблю.
Ми коли ходили вечеряти та обідати, завжди співали пісень. Йшовши через усі центральні вулиці та площі, ми співали пісень, люди були дуже раді і підтримували нас.
За проханням нашої знімальної групи дівчата з радістю погодились зануритись знову у чарівний світ колядок та заспівали нам уривок духовної пісні.
Ідем колядувати, знаєм до кого ви колядує, вік золотого, ви колядує, вік золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите?
Проте цієї поїздки могло й не відбутися, якби не підтримка батьків дітей та директора Центру естетичного виховання та місцевої влади, підкреслює Тетяна Анатоліївна.
Дякую меру, який завжди нас підтримує. Він любить Любисток, нашу творчість, от, і завжди йде на зустріч в наших представленнях, наших поїздках.
Пані Тетяна зазначає, що подібні хорові заспівування треба обов'язково впровадити і в Шостці на місцевому фестивалі з одноіменною назвою. Сьогодні лише раз на рік випадає неабияка можливість обійняти кого вам заманеться, бо в цілому світі відзначається День обіймів. У цей день можна і потрібно обіймати не лише близьких, а й незнайомих людей. Обійми сприяють підвищенню настрою та зміцненню імунітету, впевнені лікарі. А от як відносяться до такої незвичної дати шосткинці та кого обіймали у цей день, знає Анастасія Сорока.
Свято обіймів народилося сорок років тому серед студентів Західної Європи. І з кожним роком все більше людей двадцять першого січня виходять на вулицю міста з табличками «Безкоштовні обійми», написані різними мовами. Ті, хто обіймаються, вважають, що саме сьогодні найсприятливіший день для обміну душевним теплом. Лікарі ж переконують, такі обійми зміцнюють імунітет, підвищують рівень гемоглобіну і додають відчуття щастя. Чим корисні обійми, розповість нам практикуючий психолог Тетяна Євменова.
Обійми мають дуже велике психотерапевтичне значення. Для того, щоб дитина, наприклад, росла здоровою психологічно, мама повинна її обіймати щонайменше двадцять разів на день. А взагалі-то, коли люди обіймаються, в них виробляється такий гормон, як ендорфін. Ендорфін – це гормон радості, гормон задоволення. І взагалі є такі дослідження, за якими при обіймах, чим частіше люди обіймаються, тим менше знижується ризик захворювань на різні інфекції.
За ініціативою психологів в Києві започаткована акція під назвою «Обнімашки», спрямована для підтримки бійців в зоні АТО.
Мої колеги київські, вони запропонували таку акцію проводити, як обіймашки. І кожного тижня по суботам та неділям вони ходять у шпиталі для бійців, які потрапили із, в шпиталі із зон бойових дій, і вони просто їх обіймають. І саме ці бійці, є вже такі статистичні дані, набагато швидше одужують, мають, ну, таке психологічне більш здоров'я, і швидше адаптуються, і ну, швидше впораються із наслідками посттравматичного синдрому.
Захоплення таким святом цілком очевидно, адже обійми не просто допомагають відчути тепло, а також є стовідсотковим зарядом хорошого настрою.
Я думаю, що це чудова ідея взагалі обійматися всім. Гірше від цього не буде. Якщо тебе обіймає рідна людина, то, ну, звичайно, в тебе і покращується настрій, і покращуються якісь такі, ну, стосунки з цією людиною, твоєю рідною. Якщо там якісь були сварки до цього, то вони, звичайно, вже не будуть згадуватись. А якщо, наприклад, йти по вулиці і просто запропонувати людині, давай я тебе обійму, ну, звичайно, перша реакція в неї буде такий шок, ну, потім, звичайно, буде посмішка. Я думаю, що ніхто від цього не відмовиться. І це буде чудово, і я думаю, що виграють від цього всі.
Як ставляться шосткинці до такого незвичного свята та чи здатні подарувати один одному позитивні емоції?
По-моему, это очень важно, очень замечательно, когда тебя обнимают. Ведь объятие – это м, способ передачи твоих чувств, час- э, частичка твоей души передается. Я думаю, объятия э, должны быть э, всегда.
Я обниматься вообще-то не особенно, но знаю, что молодежь, все на улице, все обнимают, не только молодежь. А я могу вас обнять, вы можете меня обнять. Все передают тепло своих рук.
Обниматься надо всем.
Любите обниматься?
Любим.
А что чувствуете, когда вас обнимают?
Добро, прилив, счастье.
Обниматься люблю очень сильно, чувствую положительные эмоции, и человеку отдаешь тоже положительные эмоции, получаешь.
Жителі Шостки також підтримали всесвітню акцію «Обійми ближнього». Як виявилось, більше за всіх полюбляють обійматися люди похилого віку.
Вітаємо вас з Міжнародним днем обіймів. Обіймайтеся і будьте щасливими!
двадцять другого січня вшановується пам'ять святого Полієвкта. У народі про цей період січня говорили так: «Росте день у січні, росте і холод», що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони з двору намагатимуться повернутися до хліву, буде незабаром снігу та холоду. Тож яку погоду слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу.
Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря вдень мінус два, вночі мінус один градус морозу. Вітер південно-східний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайте, бо по закінченні новин на вас чекатиме програма «Кримінальна хроніка». Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!